Вітаю на каналі Української правди. Минулого тижня уряд унормував законодавство, і відтепер QR-код у застосунку «Резерв+» є дійсним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні. Тож, якщо ви вже встигли скористатися ним саме в такому форматі, поділіться своїм досвідом у коментарях під цим відео. А я ж тим часом більш детально про перетин кордону чоловіками як легально, так і нелегально говоритиму із речником Державної прикордонної служби України Андрій ДЕМЧЕНКО на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Але спершу маю спитати вас, напередодні в Білорусі заявили про перевірку боєздатності своїх військ. У Державній прикордонній службі сказали, що це не несе загрози Україні. Станом на зараз відомо, як саме ця перевірка в Білорусі відбувається?
Ну, можу вкотре нагадати, що Білорусь не вперше проводить подібні дії щодо перевірки своєї боєготовності, своїх підрозділів. Колись це просто умовно відбувається в місцях дислокації, колись це з виходом в польові табори або ж на полігони. Цього разу також ми фіксуємо, що певні частини, певні підрозділи залучені до перебування їхніх в цих місцях. І, власне, це те, що ми фіксуємо на даний момент, це на напрямку кордону з Україною, на напрямку кордону з Польщею це відбувається, але поряд нашого кордону переміщення техніки або ж особового складу немає. Для нас цей напрямок загалом кордону з Білоруссю, він, як і раніше, залишається загрозливим, залишається важливим для того, щоб ми мали там необхідні засоби для відбиття будь-яких атак, тому і продовжується укріплення кордону, продовжуються необхідні дії злагодженості підрозділів наших складових сил оборони, бо Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати Росію, країну-терористку, яка розв'язала проти нас війну. Ми пам'ятаємо, недавно Білорусь зазначала, що начебто Україна там насичує своє прикордоння військами, технікою, що вони будуть протидіяти будь-якій провокації, хоча вони забувають про свою найголовнішу провокацію, яку вони зробили 24 лютого 2022 року, коли відкрили свій кордон для російських військ, які заходили до нас також з території Білорусі. Тому поки Білорусь буде під впливом Росії, поки Білорусь буде підтримувати Росію, цей напрямок ми продовжимо укріплювати. І, власне, ми не становимо загрози Білорусі, але ми маємо мати можливості оборонятися для того, щоб не допустити і в подальшому якихось провокацій, які будуть здійснені саме з території Білорусі. Вкотре нагадаю також, що на території Білорусі Росія зараз не має своїх підрозділів, як це було ще в 23-му році, коли чисельність російських військ могла коливатися десь на рівні 10-12 тисяч військовослужбовців. Вони перебували на білоруських полігонах, проходячи навчання або ж підготовку чи злагодженість разом з підрозділами армії Білорусі. Певний час Росія їх вивела, а в рамках ротації нових не заводила. Тому, хоч Білорусь і проводить перевірку готовності своїх військ, ми відмічаємо, що це не несе такої значної загрози зараз нашій державі, але знову ж таки ми продовжимо стежити, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватись, для того, щоб ми адекватно реагували на будь-які виклики, які можуть йти з цієї території.
Ви кажете про те, що укріплюється кордон. Ми вже третій рік, по суті, відбиваємо агресію Росії. Очевидно, 2 з гаком роки кордон укріплюється. Чи є сенс його укріплювати далі, будувати щось, мінувати щось? Чи нема цьому кінця і краю, я так розумію? Чи от я до того, що наскільки він зараз укріплений, той кордон?
Ну, власне, треба розуміти, що ті інженерні споруди, які здійснювали, до прикладу, прикордонники безпосередньо, вони потребують належної підтримки в тому стані для того, щоб вони були в хорошому стані і там могли перебувати, звісно, наші військовослужбовці. Також інші складові сил оборони, які також знаходяться на посиленні кордону з Білоруссю, вони проводять інженерно-фортифікаційні укріплення в прикордонні і також утримують свої ці споруди в належному стані. До цієї роботи активно долучаються і органи місцевої влади для того, щоб спільними зусиллями кожна окрема складова робила свій внесок в укріплення цього кордону. Нагадаю, що кордон з Білоруссю у нас протяжність понад 1000 кілометрів, це 1085 кілометрів, досить протяжна ділянка, і ми маємо бути готові від Волині до Чернігівщини на будь-якому з напрямків відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться.
Чи суттєво відрізняється ситуація на кордоні з Росією? Я маю на увазі саме північ, Сумщина. Що зараз на Сумщині, наскільки активні ДРГ і наскільки там ситуація відрізняється від ситуації на Харківщині?
Ну, звісно, що кордон з Росією, він відмінний від кордону з Білоруссю, бо фактично кордон з Росією – це така лінія бойових дій, лінія небезпеки.
Бо ворог не припиняє в першу чергу обстрілювати територію України, і це і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. Але за останній період, на щастя, бачимо зменшення, можливо, певне зменшення кількості обстрілів, які здійснює Росія по території України, по прикордонню цих трьох областей. Бо, до прикладу, якщо говорити про весняні місяці, то кожного місяця кількість обстрілів фіксувалася на рівні понад 3000. Зараз цей показник значно менший. Це, власне, можливо, і краще, звісно, для людей, бо ворог прицільно б'є по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, бо нищаться і будинки, нищиться інфраструктура. Звісно, що ворог також намагається встановити і поцілити по місцям розташування українських воїнів, але більшість обстрілів, знову ж таки, може припадати саме по населеним пунктам. По Сумському напрямку на даний момент ми не бачимо, що у ворога достатньо сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України, але знову ж таки, розуміючи підступність Російської Федерації, розуміючи, що вона діями подібними, як зараз відбувається на території Харківської області, може намагатися розтягнути сили оборони нашої країни, знову ж таки, маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, які для себе спланує країна-терорист. Також по Харківщині за останній час, можливо, дещо зменшена активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Немає такої інтенсивності, як це було раніше, коли досить часто ворожі ДРГ виходили на позиції українських воїнів, або ж ми фіксували перетин ними державного кордону і в подальшому їх вибивали з території України. Звісно, що не можна виключати повністю те, що ворожі ДРГ не заходитимуть на нашу територію, що ворог відмовився від цього. Він, як і раніше, скоріш за все, плануватиме використовувати своїх диверсантів по території, в тому числі Сумської області, де це відбувалося найактивніше, але за останній період активність дещо зменшилась. Скоріш за все, просто ці групи використовуються ворогом на інших ділянках. По Харківській області, як і раніше, два напрямки, де противник намагається просунутися територію України, це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська, але, як бачимо, йому це не вдається. Підрозділи, які ворог застосовує, стираються об українських воїнів. І, власне, фіксуємо, що Російська Федерація замінює навіть свої підрозділи, ті, які фактично були знищені українськими захисниками, натомість заводить нові. Ну і, власне, саме ці напрямки ворог продовжує посилювати своїми підрозділами. Але, знову ж таки, небезпека для інших напрямків по Харківській області, як і по Сумщині, вона зберігається, тому інтенсивність наших дій на ділянках межах Харківщини і Сумщини, окрім зони бойових дій, вона також активна для того, щоб ворог відчував, що там його чекають і, власне, кожен, хто зайде на нашу територію, буде знищений.
Я починав наше включення зі згадки QR-коду у застосунку «Резерв+», який тепер є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні. Унормували це в Кабміні минулого тижня, тож тиждень минув. Чи можна говорити про якісь проміжні результати, як ДПСУ справляється і як громадяни і використовують це, і сприймають це?
Да, можу також підтвердити, що відповідно до законодавства військово-обліковий документ в паперовій формі і військово-обліковий документ в електронній формі, вони мають однакову юридичну силу. А в той же час, саме з 18 числа, Міністерство оборони доопрацювало застосунок «Резерв+», куди ввела QR-код, який прирівнюється до військово-облікового документу в електронній формі, і громадяни, які слідують через кордон, також можуть його пред'являти як підтвердження. Це стосується, власне, тієї категорії громадян, у кого ми перевіряємо військово-облікові документи. Тому можна зробити це як через застосунок «Резерв+», представити QR-код, щоб прикордонники його считали, або ж представити, знову ж таки, військово-обліковий документ в паперовій формі. Починаючи з 18 числа, поступово ми бачимо, що певна кількість чоловіків користується цим, прибуваючи на кордон, демонструють QR-код в своєму застосунку «Резерв+». Прикордонники в подальшому перевіряють інформацію, яка є там відносно цієї особи, і чи дається інформація, звісно, підтвердження, чи можливість перетнути кордон відповідно до правил перетину державного кордону України. І, власне, після підтвердження пропускають. Можу також додати, що ми активно використовуємо і наш доступ до системи «Оберіг», коли перевіряємо категорії громадян, у кого які мають представити свій військово-обліковий документ для того, щоб унеможливити використання підробних документів як в паперовій формі, так і, власне, в застосунку «Резерв+», коли ділки можуть там намагатися згенерувати будь-які QR-коди або ж представити статичну якусь інформацію на своєму мобільному телефоні за застосунок і, власне, QR-код. Тому не раджу людям вдаватися до таких дій, бо за це передбачена кримінальна відповідальність. І, як і раніше, ми таких осіб будемо передавати співробітникам поліції для того, щоб їх притягнули до кримінальної відповідальності. Але приємно те, що люди чують нас і, власне, можуть прибувати до кордону, демонструючи цей застосунок з QR-кодом, але варто людям також звертати увагу, яка інформація відображається чи то в електронній формі, чи то в паперовій, і чи дає така інформація право на перетин кордону. Бо зазначу, що на даний момент військово-обліковий документ ми перевіряємо у окремих категорій громадян. Поки що в подальшому, якщо будуть зміни, то ми будемо застосовувати це для більшої категорії громадян. Але на даний момент це стосується тих осіб, які заброньовані на час воєнного стану, ті, які непридатні до військової служби, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, ті, у кого є троє і більше дітей до 18 років на утриманні, хто самостійно виховує дитину до 18 років, або в кого є дитина до 18 років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби. То, власне, в цих військово-облікових документах, чи то в паперовій формі, чи в електронній формі, має бути відмітки про відстрочку або ж виключення з військового обліку за зазначенням умов, на підставі чого їм надається чи відстрочка, чи виключення з військового обліку.
Ви сказали про заходи, які вживаються, аби завадити підробці документів, фальсифікації. А випадки трапляються? Наскільки це поширена практика, коли прикордонників намагаються ввести в оману?
За останні кілька місяців спроби використати людьми підробні документи, можливо, дещо зменшилися в порівнянні з попередніми періодами, але вони продовжують залишатися. Ми продовжуємо викривати таких людей. В день це може бути, коли одна людина спробувала в такий спосіб перетнути кордон, коли 10 осіб відразу на різних ділянках намагаються перетнути кордон, використовуючи підробки.
І це стосується різних документів, які б давали право на перетин кордону. Не можна казати, що це там виключно документи з територіальних центрів комплектування, це можуть бути, звісно, і інші документи, які правилами перетину кордону дозволяють чоловікам у віці від 18 до 60 перетнути кордон.
Як опрацьовуються нові нововведення прикордонниками? Я маю на увазі, що ця цифровізація, вона ж не одразу стає на ноги. І, власне, які ви очікуєте нові норми, постанови Кабміну або законів, які вам треба буде вивчити от, в цілому?
Ну, поки що змін до правил перетину кордону суттєвих з моменту, навіть коли набули чинності норми по мобілізації, урядом внесено не були. Але варто очікувати, що такі зміни будуть внесені в постанову номер 57 щодо правил перетину кордону громадянами України. Наскільки мені відомо, зараз вони пропрацьовуються, і до цієї роботи залучені різні міністерства для того, щоб витримати необхідні норми всіх, кого це стосується. Але знову ж таки, ці правила чи зміни до правил приймає саме уряд, але прикордонники, коли ці правила набудуть чинності, обов'язково їх виконують і дотримуються всіх тих норм, які будуть передбачені для перетину кордону громадянами України. Ну, в першу чергу мова йде про чоловіків у віці від 18 до 60, бо саме цій категорії на час дії воєнного стану тимчасово обмежена можливість залишати межі України, окрім тих, знову ж таки, категорій, які прописані в правилах.
А якою є загальна картина з утікачами? Як змінюється статистика затримань? Я бачу, от серед останніх повідомлень начальник відділу організації прикордонного контролю ДПСУ говорив, що щодня близько 100 ухилянтів намагаються виїхати з України. Ну, це прокоментуйте. Можливо, ви знаєте про нові маршрути, які винаходять чоловіки. І, до речі, ми з вами, коли востаннє говорили, тоді тільки вступав в дію закон про мобілізацію. Я у вас запитував про корупційну складову, вірніше про ціни, наскільки ціни можуть вирости. Ви казали, що поки що не фіксуєте. Зараз фіксуєте зростання цін на нелегальний перетин кордону?
Ну, дивіться, на ту особу, на яку ви щойно послалися, даний Даний чоловік, Ігор Матвійчук, він на даний момент не є військовослужбовцем Державної прикордонної служби. Він вже певний час як звільнений з лав відомства, тому, можливо, він не має на даний момент достовірної інформації щодо ситуації, яка відбувається на кордоні. Але можу зазначити, що спроби держав незаконно перетнути кордон, вони залишаються щоденно. В різні дні кількість затриманих може бути різна, колись і більша, колись і менша, але знову ж таки це десятки чоловіків, які ми затримуємо на кордоні на різних напрямках, але більшість, як і раніше, це на кордоні з Румунією та Молдовою. З останніх випадків або спроб незаконного перетину кордону я б, напевно, відмітив, що злочинні групи, злочинні організації, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, зараз почали діяти, можливо, так більш зухвало, бо за останній період ми затримуємо великі групи на підступах до кордону. Особливо це по Одещині. Сьогодні ми повідомили про випадок, який був в п'ятницю. Тоді затримали 4 транспортні засоби, 4 мікроавтобуси у супроводі легковика, який виконував роль такого спостерігача. І цими транспортними засобами злочинці перевозили 47 осіб, які в подальшому мали намір незаконно перетнути кордон з Молдовою. Але ще на підступах за кілька кілометрів від кордону цей кортеж нашими співробітниками у співпраці з представниками ДБР, СБУ і під процесуальним керівництвом прокуратури в рамках кримінальної справи за статтею 332, це незаконне переміщення осіб через кордон, були затримані. Слідчі дії продовжуються, але загалом, як бачимо, велику групу людей, злочинна група намагалася відразу доставити до кордону. Можливо, в подальшому їх би ділили там на невеличкі групи, але доставка відбувається саме такими масштабами. І ці люди, до прикладу, 47 порушників, яких доставляли до кордону, це з 7 різних областей України. Фактично вони контактували або виходили на організаторів, пособників, використовуючи там телеграм-ресурси, телеграм-каналів або інших соціальних мереж. І от тут, до прикладу, щодо вартості Для кожного вона коливалася різна, від 5 тисяч доларів до 18,5 тисяч доларів. Якщо раніше в основному ці розцінки коливалися десь до 12 тисяч доларів, від 3, від 5 і не більше, ну, в середньому. Але зараз під час цього затримання і фільтрації порушників, то вони, власне, зазначали, що окремим особам сума була встановлена на рівні там 18,5 тисяч доларів. Хтось, можливо, сподівався, що цей маршрут буде надійним і йому це вдасться, і відразу платив повну вартість цим злочинцям. Хтось переводив частину коштів, а частину мали в подальшому після того, як вдасться незаконно перетнути кордон. Ну, але, як бачимо, всі вони затримані. Нагадаю, що по Одещині також нещодавно була затримана і вантажівка, це зерновоз, в якій перевозили також близько 40 осіб, яких в подальшому мали доправити до кордону, і злочинні групи перемістити їх через кордон. Але і прикордонники працюють, і в співпраці з іншими правоохоронними органами викривають такі схеми, викривають ці злочинні групи. Нагадаю, що за час дії воєнного стану вже припинено діяльність щонайменше 480 злочинних груп, які обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був моїм співрозмовником. Пані та панове, якщо ви маєте власний досвід так контакту із Державною прикордонною службою, і негативний, і позитивний, про все це, будь ласка, розповідайте в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку, долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику і підпишіться на канал УП в YouTube.